Двоюрідний брат віцепрезидента Сполучених Штатів Джей Ді Венса воював за Україну. Нейт Венс долучився до Зе Се У добровольцем у дві тисячі двадцять другому році. Воював у батальйоні «Вовки да Вінчі». Про це написала французька газета «Le Figaro». Нейту сорок сім, він родом з Техасу. Молоді роки служив у морській піхоті Сполучених Штатів. Нейт брав участь у боях за Куп'янськ, Бахмут, Авдіївку та Покровськ. Нейт пішов з війська на початку січня дві тисячі двадцять п'ятого року, незадовго до інавгурації двоюрідного брата на посаді віцепрезидента.
Джей Ді хороший, розумний хлопець. Коли він критикував допомогу Україні, я думав, що це тому, що він повинен догодити певному електорату, що це політична гра. Але те, що вони зробили із Зеленським, було засідкою і абсолютною недобросовісністю. Я був розчарований. Коли Джей Ді виправдовував свою недовіру до Зеленського тими звітами, які він бачив, я думав, що задихнуся. Я міг би сказати йому правду. Без прикрас, без особистої зацікавленості. Але він ніколи не намагався дізнатися більше.
Сказав Нейт. Сам Нейт Венс сподівається й надалі допомагати Україні та планує видати книгу зі своїми спогадами з війни.